Вітаю вас, друзі! Цієї ночі за старою доброю традицією українські безпілотники знову атакували так звану Росію.
Непростая ночь для Ростовской области. Вражеские беспилотники в эти минуты с 2 часов ночи до сегодняшнего момента пытаются атаковать Ростовскую область.
Ростовчані цієї ночі не спали, тому що коли ти любиш вести війну проти України, треба отримувати і наслідки цієї війни. За попередніми даними, об'єктами атаки українських безпілотників стала російська нафтопаливна інфраструктура.
Сообщается, что их целью была нефтеперекачивающая станция в городе Чертково. Над городом примерно было слышно около 5 взрывов.
А взагалі спеціальна військова операція принесла росіянам настільки багато позитиву на російській же території, що тепер вони розробляють броньовані штори.
Про бронешторы очень интересно.
Да, есть такой материал.
Рассказывайте, что это такое? Могу ли я себе купить бронешторы домой, <laughs> повесить их на окна, и это меня спасет от дрона?
Ну, тут.
У той самий час цілу низку заяв щодо російсько-української війни знову зробив президент Сполучених Штатів Америки Трамп, і він планує скоро зустрітися із Зеленським.
Я хотів би, щоб це закінчилося. Це безглузда війна. Вона ніколи б не почалася, якби я був президентом.
Ми із вами зараз детально це обговоримо, але спершу найважливіше оголошення.
Докиньте пару гривень на поточний ресурс.
Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Наше військо потребує вашої допомоги, тому закидуйте на дрони камікадзе. І не забувайте підписатися на мій канал, якщо досі цього не зробили. Вже наступного тижня Трамп має зустрітися із Зеленським.
Ймовірно, я зустрінуся з президентом Зеленським наступного тижня.
Розмова буде, звісно, стосуватися питання російсько-української війни і гіпотетичних теоретичних переговорів із так званою Росією. Окремо Трамп знову висловив зацікавленість українськими ресурсами.
One of the things we're looking at with President Zelensky is having the security of their assets.
Одне з питань, яке ми обговорюємо з президентом Зеленським, це безпека їхніх активів. У них є активи під землею, рідкісноземельні метали та інші речі, але в основному рідкісноземельні метали.
They have assets underground and rare earth and other things, but primarily rare.
Частині українців така ініціатива не подобається. Мовляв, чому взагалі Україна повинна хоча б із кимось ділитися своїми природніми багатствами, але є нюанс. Без американської допомоги значну частину наших природних ресурсів росіяни заберуть собі просто так, безкоштовно. А із іншого боку, якщо ми будемо видобувати наші природні ресурси і потім їх продавати, отримувати за це гроші, ми ці гроші будемо використовувати і так у будь-якому разі на озброєння. Тому, напевно, це непогана угода.
Це не про десятки мільярдів, це трильйони грошей. Ось бачите, чому вони постійно говорять про те, що вони хочуть забрати Запорізьку область, повністю Донецьку область. Вони захоплюють не просто там все це бла-бла-бла про русский язык, що вони захищають. Ні, вони захоплюють великі гроші.
І ви не повірите, як виявилося, росіяни насправді дуже переживають за українські корисні Копалини переживають настільки, що ціла Захарова висловила своє невдоволення.
Судя по всему, президент США просто принял во внимание готовность Киева пустить Украину с молотка. Американцы давно положили глаз на природное богатство Украины, заглядывают, а что там еще осталось?
Ви тільки подивіться, як вони за нас думають і як вони за нас переживають. Але реальність насправді дуже проста. У реальності росіяни просто хочуть забрати усі ці ресурси собі.
Очень важно забрать экономически развитые районы Донбасса.
Мы взяли месторождение лития. Ну вот мы сегодня этих хозяев лишили их собственности и восстановили справедливость.
Припустимо, що ми домовимося із американцями і дамо їм можливість видобувати наші природні ресурси у обмін на забезпечення України зброєю. Але у такому разі дуже гостро постає питання безпеки.
І ми хочемо мати безпеку. Дійсно, ми хочемо безпеку.
Американці не зможуть видобувати корисні копалини, якщо так звана Росія буде загрожувати Україні. Власне, росіяни самі прямим текстом кажуть, що якщо американські компанії зайдуть в Україну, то вони почнуть їх атакувати.
А для нас это будут легитимные военные цели. Я хочу, чтобы американские корпорации, которые будут принимать решения об отправке туда сотрудников, это все будет под угрозой, значит, уничтожения.
Тому у такому разі просто неможливо обійтися без реальних і дієвих гарантій безпеки для України. Найбільш сильною гарантією було би, звісно, прийняття України до НАТО, але Сполучені Штати Америки принаймні станом на зараз проти цього.
НАТО – це гарантія для русських, що Україна з часом не піде з війною на них, а буде вирішувати всі питання виключно дипломатичним шляхом.
Якщо ж Україна не буде членом НАТО, то тоді ми маємо отримати інші дієві гарантії безпеки, і у такому разі варто було би переглянути питання Будапештського меморандуму.
Нехай нам повернуть ядерну зброю.
Шарахнуть ядерной бомбой по Москве.
Або нам дадуть пакет далекобійних ракет в такій кількості, що ми можемо зупинити Росію.
Дану ідею американці також відкидають і не готові на це піти, так само як і у випадку із вступом України до НАТО. Трамп бачить гарантії безпеки по-своєму. Він хоче, аби вздовж лінії бойового зіткнення були розміщені європейські війська від різних країн. Але, по-перше, самі європейські країни не готові до такого, ну, за винятком, можливо, Франції, країн Балтії та Великої Британії. А по-друге, росіяни виступають категорично проти.
Хотелось бы напомнить, что интервенция натовских сил на Украину угрожает неконтролируемой эскалацией конфликта и категорически неприемлема для России.
Тому у такому разі питання гарантій безпеки для України залишається відкритим та абсолютно невизначеним. Можливо, якась конкретика з'явиться після того, як наступного тижня Трамп поспілкується із Зеленським. А ще він потім планує поговорити із Путіним.
Цілком можливо, цілком можливо. У нас завжди були добрі стосунки. Президент Путін і я завжди мали добрі стосунки.
Ось чому так сумно, що це сталося.
Путін буде дуже радий поспілкуватися із Трампом. І з одного боку Кремль наче як постійно каже, що він відкритий до переговорів.
У России сохраняется готовность к переговорам, пока чего-то конкретного на этот счет пока нет.
Але і з іншого боку він постійно вигадує відмазки, чому він не готовий до переговорів, чому він не готовий зустрічатися із президентом України Володимиром Зеленським, а російські пропагандисти продовжують демонструвати агресивну риторику.
Сейчас нам тоже придется доводить это до конца. В этой ситуации мы, конечно, будем двигаться дальше.
Я гадаю, розмова Трампа і Путіна ні до чого у реальності не призведе, тому що так звана Росія розуміє тільки мову сили, і поки Трамп не почне тиснути, дійсно тиснути на так звану Росію, Путін ні на що не погодиться. Учора Трамп робив також інші важливі заяви щодо російсько-української війни, і він знову вимагає від Європи збільшити допомогу для України для того, щоб наздогнати обсяги Сполучених Штатів Америки.
І ми, ймовірно, витратили понад 300 мільярдів, а вони, ймовірно, реальна цифра 100 мільярдів. Це багато грошей, але на 200 мільярдів менше, ніж у нас. І між нами океан. Вони більше цього потребують, ніж ми. Тому ми просимо їх вирівняти ситуацію і зрівнятись.
Ми, безперечно, зацікавлені у тому, щоб країни Європи більше допомагали Україні, особливо коли існує ризик того, що Сполучені Штати Америки можуть припинити надавати допомогу. Але Трамп знову сказав неправду. Він каже, що Сполучені Штати Америки витратили на Україну 300 мільярдів доларів, а його ж власний спецпредставник Кіт Келлог каже, що це було 174 мільярди.
США, американський народ, громадяни надали Україні понад 174 мільярди доларів.
Our head too. The United States of America, the American people, the citizens, have given Ukraine over $174 billion.
При цьому значна частина американської допомоги досі іще поки до України не доїхала, а за рахунок оцих закупівель Сполучені Штати Америки іще й оновили свій власний арсенал.
Знаєте, частина цих грошей, які були дозволені, насправді було витрачено тут, у Сполучених Штатах, на створення систем озброєння.
Step back and said, well, some of that money that's been authorized has actually been spent here in the United States to build up weapons.
Наразі ми поки не знаємо, чи буде нова американська адміністрація надавати Україні нову допомогу, але принаймні Трамп не призупинив надання тієї допомоги, яка виділялася раніше.
Спокойно открыл ворота поставки вооружений. Мы видим сейчас, что вот этот снарядный голод и голод различных систем и беспилотников, который был в ВСУ, преодолен. Сейчас пошли вооружения.
Як воно буде далі, побачимо. Принаймні поки що Трамп не демонструє відвертої ворожості до України, і це для нас добре. Але я особисто ані на Трампа, ані тим паче на якісь примарні гіпотетичні переговори не сподіваюся. І вас закликаю також до цього. Війна так званої Росії проти України досі триває, і це єдиний факт, у якому не доводиться сумніватися. Тому дуже важливо далі продовжувати допомогу українському війську. І завдяки вам наші підрозділи отримали іще 320 нових FPV.
Бажаю міцного.
Підрозділ Луганськ-1 ОШБ «Лють» хоче подякувати пану Стерненко та його спільноті за 100 штук наданих FPV дронів. З вашою допомогою ми зможемо більш якісно знищувати ворога. Слава Україні!
Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані 50 FPV-дронів для роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шершні Довбуша». Докиньте пару гривень на поточний русоріз. Разом ми перемагаємо. Слава Україні!
Ми, працівники батальйону поліції особливого призначення, хочемо подякувати небайдужим людям за надану допомогу, яка буде використана для знищення ворога під час виконання бойових завдань. Дякую.
Ми, бійці підрозділу Skyriders 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка за надану допомогу, а саме 20 FPV-дронів та комплектуючих до них. Це дасть змогу ефективніше знищувати ворога та наближати нашу перемогу. Влаштуємо ворогу справжній небесний русоріз. Слава Україні! Героям слава!
Найближчими тижнями буде іще багато розмов і про Трампа, і про потенційні гіпотетичні переговори, але поки що це лише тільки слова і нічого більше. І поки російські загарбники є на нашій землі, ми маємо продовжувати допомагати силам оборони України.